Доброго дня, шановне панство! Продовжуємо вчити Hibernate, і тема сьогоднішнього відео — анотація Immutable із колекцією. І для початку підпишіться на канал, поставте лайк і дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові відео. Отже, Immutable – це анотація, яка позначає сутність, колекцію або атрибут як незмінні. Відсутність цієї анотації означає, що елемент є змінним. В цьому відео розберемо, як анотація Immutable працює з колекцією. І при додаванні або видаленні із колекції буде виконана помилка, якщо ця колекція є незмінною або Immutable. В попередньому відео, де ми розбирали анотацію Immutable і сутність, там помилки ніякої не було, просто зміни, які були внесені в цю сутність, вони не йшли до бази даних, вони не оновлювались там. А в цьому випадку, якщо ми робимо якісь зміни в колекції і в середній сесії і транзакції, то при коміті буде прям помилка. Давайте ознайомимось із нашою сутністю. Immutable Person – це entity, I D, generated value, I D наша і колонка. Я зробив як через анотацію element collection, щоб просто було найпростіше всього і найшвидше. Це є список, типізований під стрінгів, і нехай там назва colors. Геттери і сеттери. На даний момент давайте поки не використовувати Immutable, подивимося, як воно працює звичайно, а потім застосуємо цю анотацію. Тепер йдемо до сервіса. Так як у нас тут оновлення, тобто update, то на базі нашої сутності Immutable Update буде створення таблиці, якщо її немає, або оновлення, якщо ця сутність буде змінюватися. В нас її немає, тож при першому запуску нашої аплікації в нас створяться дві таблиці. Перша на нашу Immutable Person, друга для нашої колекції. І так, table Immutable Person, I D і Immutable Person Colors. Тут у нас Immutable Person I D і Colors varchar, тобто string. І alter table if exist – це constraint foreign key з однієї таблиці на іншу. З таблиці Immutable Person Colors на Immutable Person. Дві таблиці були створені. Добре, давайте тепер внесемо якісь дані.
Звісно ж, всередині сесії і транзакції створюємо клас Immutable Person і в поле setColors приймає список. Тому ми створюємо list крапка of і сюди передаємо перелік е, стрінгів. Це red, green і blue. Потім в сесії викликаємо метод persist і передаємо туди наш об'єкт Immutable Person, transaction commit і session close. Таким чином, у нас створюється один запис в Immutable Person таблиці і три записи в Immutable Person Colors таблиці. Дивимось insert into Immutable Person, потім в insert into Immutable Person Colors три записи. Давайте подивимось. І так, у нас створився запис всього-навсього з I D-шкою виходить. І тут у нас створився, створилось три записи Red, Green, Blue, і всі є посилання на I D-шку один. Добре. Давайте тепер подивимось, як працює оновлення з Element Collection. Звісно ж, всередині сесії і транзакції ми у сесії викликаємо метод get, кажемо: типізуй, будь ласка, під Immutable Person сутність і дістань його під I D-шкою один. І ми отримаємо клас, точніше, навіть об'єкт Immutable Person, де I D буде один. Всі його дані також. Потім Immutable Person беремо get colors і додаємо ще один елемент. До red, green, blue я додаю yellow. Таким чином, так як це елемент collection, там немає через I D, в принципі, можете подивитись, як працює елемент collection в один із моїх відео. Ось, то ми видаляємо, в принципі, всі записи, потім пишемо заново все, що або додавалось, або онов... ну, в принципі, оновилось. В нашому випадку у нас тут додається, тому три записи будуть стерті, чотири записи будуть е, додані. Давайте це зробимо. Подивимось зараз, як працює Hibernate на всі ці його запити до бази даних. І так, робимо select наш Immutable Person. Потім робимо select до Immutable Person Colors. Дістаємо всі його ці а, кольори. Потім delete from Immutable Person Colors. Тобто видаляємо все під I D-шкою Immutable Person I D. В нашому випадку це одиниця. Тобто видаляємо всі три записи, а потім, як ви бачите, робимо чотири записи. Виходить один, два, три і чотири.
Робимо запит. І таким чином у нас з'являється четвертий запит. Е, вибачте, запис. Тобто ми його не додаємо просто так, ми просто все видаляємо, а потім все знову додаємо. Ну що ж, давайте тепер подивимось, як у нас буде працювати наш елемент collection з Immutable. Давайте на всякий випадок напишемо інший колір. Ну, мало що може бути. Чисто для е, чистоти експерименту. Тепер зробимо всю ту ж саму логіку, просто запустимо наш метод update. Запускаємо. І що ми дивимося? Точніше, і що ми бачимо? І так, ми дістали select, select і все. На цьому у нас, в принципі, все завершилось. Де у нас виникла помилка? Тоді, коли ми хотіли зробити transaction commit. Тобто, в принципі, в Java ми їх додали, воно оновилася, ця колекція, тобто цей список. Ми навіть можемо зробити ось так. Давайте бряку, щоб більш детальніше на це подивитись. І так, наш immutable person, colors, red, green, blue, yellow і white. Тобто white у нас додався. Але коли ми хочемо, щоб Hibernate зробив transaction commit, отут у нас помилка. І давайте ознайомимося з цією помилкою. Дивіться, changed an immutable collection instance. Тобто ми, коли хочемо змінити нашу колекцію, яка є immutable, нам Hibernate не дає це зробити. І, в принципі, вказує там повний шлях project, immutable person, colors, тобто поле colors намагається змінитись. Ось у нас воно є, елемент collection і immutable. Все, ми намагаємось змінити колекцію, яка є immutable. І Hibernate каже: ню-ню-ню, не можна. Отже, якщо використовувати анотацію Immutable на поле колекції, і коли ми хочемо зробити якісь зміни в цій колекції і робимо transaction commit, Hibernate викидає нам помилку і каже, що в тебе колекція є immutable, я не можу цього зробити. Але якщо ми, як в попередньому відео, робили анотацію Immutable на сутність, то просто ніяких даних в базу даних змін не було. Тобто два варіанти з двома сутністю і колекцією Hibernate веде себе по-різному. Тобто для нього, в принципі, щось змінити в сутності і не виконати помилку, і не сказати про це, це нормально. Ну, таке буває. Але якщо ти хочеш колекцію а, змінити, прям Hibernate каже: помилкою, не просто не робить ніяких змін в базу даних, а викидає саме помилку, мабуть, для нього це дуже важлива річ. Добре, якщо у вас є побажання розібрати якусь тему по Hibernate, пишіть в коментарях, спробую вам її реалізувати. А на цьому відео підходить до кінця. Дякую вам за перегляд.